Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наш найголовніший інженер каже, тонометр нам принесли. А, так, тонометр е, у нас старенький, але живенький. Тут була проблема з грушею, я людям порадив просто замовити та замінити, вони це зробили. Але, як виявилось, є ще проблема <clears throat> з кнопкою.
Окей, мати.
О, бачите, він. А ну. Так, а що, не подобається кнопка? Не у всіх положеннях спрацьовує. Ну да, трошки погано спрацьовує. Ну, давайте. Тут, в принципі, примітивно просто буде, але ми в будь-якому випадку його зробимо. А зробимо ми його <clears throat> наступним чином.
Кишка, кишка.
Ота кришка. Ого, що за шуруп такий?
Какашка.
Це кришка для відсіку батарейок, сонечко. Гарно закручений був. А, ну, мабуть, саморіз такий з заводу закрутили, а пластик підсохший трошки вже. І він задубів там. Так. Раз. Тонометрами, коли розбираєте, дуже обережно. Тут от датчик. <clears throat> Якщо ви його пошкодите, то можете вивести з ладу тонометр, і він перестане показувати правильні показники. Так, походу, оце шуруп на пластиковій вставочці. Прикольно придумали. Але що зробиш? Тримає нашу всю плату, так? Так. Так, ну, що слід було очікувати? <clears throat> Звичайний мікрик. Давайте візьмемо наш лабораторний блок живлення, хотів сказати, але...
Що це таке? Що це?
Сонечко, ні, давай зараз не будемо клацати, добренько. Тут можна зачепити, тут не треба брати. Добре, малюська?
Що це?
Давайте візьмемо мультиметр і подивимося, в якому положенні кнопка не спрацьовує. От, наліво вона не спрацьовує. Ну, дійсно погано спрацьовує. В праву сторону. Коротше, кнопка погано спрацьовує. Стій, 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 будь ласка. Не дьорни таткові нічого. Так, давай візьму чистку. Вставай. <clears throat> Так. У нас піде контакт. Зараз тут я буду бризкати, тому не, зараз не треба, досінька.
Я буду близько.
Так, я буду бризкати, тому не треба. Закриваємо, щоб не текло по всій платі. Хоча він не є активним, таким, який роз'їдає плату чи щось типу того, але в будь-якому випадку. Раз, закрили. Далі. Затиснувши кнопку, забризкуємо. І робимо ось так. Тирі-рі-рі-рі, во всі сторони. Просто тицяємо во всі сторони. <clears throat>
Мені покажи.
Так, затискуємо все.
Мені покажи.
Сонечко, ми зараз знімаємо відео, не граємось. Так, давайте ми перевіримо. Зразу з першого разу може не спрацювати. А може, як бачите, спрацювати. Значить, далі що? Далі можна його не змивати, але я завжди змиваю. Він, хоч по інструкції написано, що він захищає контакти
Койка.
і так далі, але я змиваю. Чому? Тому що там може бути трошки залишки бруду. Зараз я поясню свою технологію ремонту. Так, є. І беремо грушу і робимо ось так. Раз. Саме натискаючи кнопку. Тепер можна вже грушею натискати кнопку. Ось так. Вимили. Вимили змивку. А от тепер вже ще раз. Чуть-чуть. І оце вже залишаємо для захисту контактів і так далі. Так, ну і, звісно ж, відмиваємо до кінця. Обережно, щоб не пошкодити ніякі елементи на платі. <clears throat> Так, ну і збираємо. Пил з дисплейного модуля. То папірці, можеш гратися.
Доні.
Та все Доніне. Все, що не знайде, Доніне. То Доніне, все Доніне.
Мені покажи.
Та, Доніне папірці, звісно. Так, перевіряємо, щоб не було бруду під дисплеєм. Вже коробку розриває дитина. Коротше, знищує все. <laughs> Нічого, навчиться лагодити. Якщо захоче, буде лагодити, не захоче, іншу професію ніхто нікого не буде заставляти. Дитина буде вибрати сама.
Звісно, будемо давати поради з дружиною, але нав'язувати ніхто нічого не буде. Ми не з того покоління, яке нав'язувало. Так. Щось я кручу, верчу. Поставити хочу, чи я там кабель заплутав. Ну, верніше, в даному випадку це дріт. Це не кабель. <clears throat> Та ні. Так як є, так і є. Коротенький. Що це я трошки під вечір втомився вже черговий раз. Іть, коротше. Ставимо. Відео по розборці зборки тонометра буде. Ага, да, все, гальмую. Все гаразд. Збираємо. Так, я думаю, що можна закрутити зразу. Так. До речі, дві тисячі другий рік. Дата виробництва дві тисячі другий рік. Дивлюсь. United Kingdom, Japan. Треба коротше дивитися, або вироблено в Англії, або зроблено для Англії, але розробка Японія. Ну, коротше, тонометр якісний повинен був бути. І це нормально. Так, ну що. Чудово. З першого разу. Останній раз, я думаю, достатньо буде. Все, в принципі, працює. Головна інженерія, йдеш попрощайся? Не чує дитина. Ладно. Ти біжиш? Біжиш? Іди. Ай-яй-яй. Що кажи? Вмикається? Працює? Все. Отака пройшло, все гаразд. Наразі ми вам дякуємо за перегляд, дякуємо за подобаєчки, традиційно дякуємо за підписку. Скажи дякуємо і підписуйтесь.
Попишіть.
Почули? Слава Україні!
Капочки.
Ковпачки одягнемо і до зустрічі! Ковпачки треба одягнути на місце.